Перша асоціація, що е, найсильніша людина світу в Україні — це Вірастюк.
Що я можу сказати? Тоді був телек, воно йшло по всіх каналах, це був прайм-тайм, всі знали, коли йдуть богатирські ігри, на якому каналі. І вони крутились постійно. Була підтримка держави, адмінресурс, і ну я зараз виграв в двадцятому році, вони мені кажуть, ми тобі даємо всі права не за дорого, умовно, там двадцять тисяч доларів.
Угу.
Я приходжу до них, кажу, давайте зробимо, покажемо це по телеку, це буде круто. Заплатіть їм і типу, сразу будемо показувати, це буде круто. Мені, я там займусь тим-то, тим-то, а ви, ні, хочеш, ми можемо показати, але треба, щоб ти... Ми безплатно можемо показати. <laughs> Ми не будемо брати гроші за це. Ну, тобто проблема. Зараз цього немає, воно уйшло в YouTube, в Instagram. Змагань так не подивитися просто, як раніше на телевізорі. Але я б дуже хотів, щоб воно повернулося, наприклад. Ну, тому що це такий кайф, насправді, там такі змагання круті. Дуже, на жаль, що не, пров... не, не показують їх.
Дійсно, да, от ти кажеш, воно ж, мабуть, з цим і пов'язано, що я от реально сам пам'ятаю, я взагалі ніколи не цікавився стронгменством, там, типу, знаєш, вообще подібними навіть силовими видами спорту, я ніколи не цікавився, але навіть я неодноразово, от як ти кажеш, за оцей, в оці часи, коли Вірастюк тоді був, е, я неодноразово потрапляв, типу, по телеку на такі змагання, і от якось дійсно, знаєш, ну, я чесно, стидно, вибач, але реально, що в двадцятому, двадцять другому ні в яких роках попередніх я не чув про те, що українець взяв там найсильнішу людину світу.
Я розумію.
От тільки від, від нещодавно, коли ти почав, я так поняв, що більше медійно якби з'являтися, проявлятися, я такий, о, клас, у нас от є нова найсильніша людина. Коротше, тебе сильно турбує оцей момент, що це зараз не так популярно, як раніше?
Не, не популярно в Україні?
Ну, давай, в Україні, да.
Ну, в Україні, да. В світі там несеться все дуже класно. На порядок виріс рівень і спортсменів, і організаторів, і призових. Ну, там все класно. Просто Україна, наче, знаєш, таким накрито, що нічого не видно, нічого не знаємо. Але і не дивно, тому що, на, щоб подивитися, умовно, на ці змагання, треба заплатити десять доларів. Мене мої друзі кажуть, типу, а нема десь безплатно подивитися.
Mm.
Ну, закинь ти десять доларів, да подивись, як твій кент виступає.
Це на якомусь стрімінговому сервісі, да, показується?
Е, да, да, да. Ну, тобто вони ведуть е, стрім і змагання онлайн ведеться. Ну, це круто подивитися. Ні, ні, а там на місяць це типу, просто підписка, це не просто одне змагання подивитися. Не хочуть. Ну, люди, у нас немає ще цієї культури.
Ну, нас ще треба її розвивати, да.
То, що ти хочеш подивитися щось класне або отримати якусь емоцію, треба заплатити. В Європі, в світі в цілому, я кайфанув, нате вам гроші.